Народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Олексію, яка ситуація наразі з військовими, власне, тима, які служать в повітряних силах? Чи продовжують їх переводити? Ви ж спілкуєтесь з військовими, вам пишуть. Ну і про ДСНСників, саперів і так далі, яких так само обіцяють мобілізувати, які так само до вас пишуть, що ось їм керівництво обіцяло це зробити.
Ну, це дві теми різні, але ну, близькі. Значить, є історія про те, що, на жаль, сьогодні в Збройних силах України відбувається, ну, здається, вдалося це хоча б призупинити, побачимо, що буде далі, переведення вузькоспеціалізованих військових в піхоту. Мова йде про техніків повітряних сил, механіків, інженерів, саперів, зв'язківців, ребівців, мобільні вогневі групи, П П О. Ну, в общем, це дуже важливі люди, це є мізки, всі вони це є мізки наших Збройних сил. Особливо це така болюча і кричуща ситуація в повітряних силах, тому що без цих людей просто повітряні сили залишаються тільки на папері, а не в небі. І а переведення, підготувати цих людей це дуже довго, а як піхотинці від них нема великої користі, бо ці люди не мають жодних навичок тактичних піхоти. Ну, в общем, це таке дуже дурне рішення. Після того розголосу, який от на цьому тижні вдалося підняти, спочатку відреагував Зеленський, сказав, що, значить, дав доручення розібратися. Потім з'явилась в мене є інформація, що, значить, перелік дефіцитних спеціальностей вузькоспеціалізованих, типу, почали складати в повітряних силах, кого не переводити. Сьогодні я це питання поставив прем'єр-міністру під час години запитань до уряду. І він, ну, він дуже цікавий. Спочатку він сказав, що це російське ІПСО. Це, це дуже смішно, це мова йде про тисячі людей, і купа відео, і з прізвищами, і зі званнями, і так далі. Ну, а потім сказав, що це неправильно, і да, зупинять вони переведення вузькоспеціалізованих військових. Ну, побачимо, сподіваюсь, що так і буде. У мене є така двояка інформація в повітряних силах, процес призупинився. І дійсно вони, ну, це як мінімум поставлено на паузу. В інших, там от сапери, зв'язківці, мобільні вогневі групи, П П О, ну, теж призупинився, але якось не всюди. Тому дуже добре, що ви піднімаєте цю тему. Тут може допомогти, схоже, тільки розголос. І нам треба захистити тих, хто захищає нас. А, ну, а що стосується Де Ес Ен Ес, це інша історія, це рятувальники, вони не є військовослужбовцями сьогодні, але вже минулого року була спроба залишити їм тільки п'ятдесят відсотків бронювання, а, а інших забрати, мобілізувати.
А тоді вдалося це зупинити, знов таки і зверненнями, і запитами, і години запитань до уряду, і законопроект я вносив. Ну а цього року от зараз знову з'явилися такі розмови по областях. Ну і після розголосу знову Де Ес Ен Ес сказав, типу ні, дев'яносто відсотків залишається. Ну будемо сподіватися, що так і буде, бо рятувальники, ну, вони нам конче необхідні.
Пане Олексію, стосовно цієї комісії, яка запроваджена у повітряних силах, звичайно, це ну, якби справа Генштабу, але ж якщо таких людей вже перевели е, до частин в інші роди військ, бо цей процес триває ж, ну, не, не вчора ж він почався. Я до того, чи здатні будуть їх повернути назад, бо, мабуть, же ж на це немає юридичних підстав, чи як?
Я, ну, юридично їх можуть повернути назад, але я не думаю, що когось повернуть назад. Але якраз в тому та і справа, що на цьому тижні це така пер-, найбільша така прийшла рознарядка, де величезна частина повітряних сил мала би бути переведена. Тобто це якраз не встигло відбутися. І я сподіваюся, що тепер воно не відбудеться. А взагалі так, це відбувається не вперше. Протягом останнього року вже декілька разів з повітряних сил відбирали людей і переводили в піхоту. Ну там, знаєте, там був певний резерв, там теж роти охорони були, і люди, яких можна перевести без суттєвих проблем в боєздатності. Але це вже вичерпано все. І якщо це продовжити, то це вже напряму вдарить по боєздатності повітряних сил. Тому це треба зупиняти. Ну, здається, це вдалося зупинити. Але я обережний, тому що, ну, прямих важелів впливу я тут не маю. Це рішення виключно головнокомандувача та верховного головнокомандувача. Ну, тому побачимо, як воно буде розвиватися.
Ну і зрештою, це ж була його, наскільки я пригадую, Олександра Сирського, одне з перших завдань – шукати всередині армії резерви. От вони, мабуть, це ж і роблять такими, як за, за показниками, знаєте.
Ну, да, знаєте, треба розумно шукати. Да, треба розумно шукати, що ж ми будемо робити без повітряних сил. Е, ну, це, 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 це божевілля.
Ну, це нонсенс, так. Е, пане Олексію, а чи знаєте ви володієте такою інформацією, зрештою, а скільки там і були справді намагалися перевести людей, які навчалися на західній техніці, які є високоякісними спеціалістами, а не просто люди, які служать в повітряних силах?
Ну, дивіться, тих, хто навчався на західній техніці, не чіпали е, на, на цей момент. Але окей, а техніки, які обслуговують Су, техніки, які обслуговують МіГи, а взагалі там не дуже складно розділити техніка. Є технічні спеціальності в повітряних силах, люди, які займаються киснем, які займаються установкою, ну там багато різних спеціальностей є. І це обслуговує, вони обслуговують всі літаки, і еф шістнадцять, і МіГ, і Су. Тобто, ну, це дуже складно розділити. Тому, якби, якщо так казати, от напряму, ті, хто працюють саме з еф шістнадцять, чи їх забирали, ні.
Але ті, хто дотичні були до цього, так. А ті, хто обслуговували міги, так. А ті, хто обслуговували Су, так. А що ж будемо робити без них? Тому що в нас поки що Еф шістнадцять це не є основа наших повітряних сил. Основою залишаються ті радянські літаки, які ми використовували десятиліттями, і це ще якийсь час буде тривати.
Сто відсотків. Пане Олексію, на ваше бачення, чи дізнаємося ми і про, можливо, ви вже знаєте, і про інші роди військ, які так само потрапляють в піхоту і, власне, виконують завдання, які їм були непритаманні на цьому виді служби?
Ну, як я вам сказав, зв'язківці, сапери, П П О, реби, ну, ті, хто обслуговують радіоелектронна боротьба в різних. Тобто це доволі, на жаль, таке явище, яке набуло системного характеру і великого такого суттєвого характеру. Ну, тому це треба терміново виправляти.
Пане Олексію, в зв'язку з припиненням цих процесів, чи там призупиненням, чи мінімалізацією їх, чи очікуєте ви, що буде тривати якась, ну, не триватиме, вона і так триває, мобілізація серед населення цивільного в більших масштабах тоді?
Ну, мобілізація в нас іде. Проблема в нас те, що, на жаль, частково вона йде в вигляді бусифікації, яка є абсолютно негативним явищем, яка, до речі, і результатів особливих не дає, тому що велика кількість бусифікованих просто е- далі йдуть в С З Ч. І тому нам, ну, на мою думку, взагалі треба повністю змінювати. На мою думку, Т Ц К треба просто розпускати. Бо, на жаль, я не бачу, щоб вони могли змінитися. Це такий радянський рудимент. А треба створювати рекрутингові центри і абсолютно інакше підходити до всього цього.
Де шукати гроші, пане Олексію, на мотивацію населення?
А дивіться, я вам скажу, де шукати гроші. Ну, по-перше, всі ці Т Ц К, це все теж коштує великих грошей. По-друге, в нас внаслідок дії Т Ц К в армію набирають людей, які реально бойові завдання виконувати не можуть. От ви подивіться, нам говорять, в силах оборони більше мільйона людей, офіційна цифра. Нас атакує шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч росіян, це сказав в тому числі Верховний головнокомандувач нещодавно. А, а при цьому в росіян перевага на всіх ключових напрямках. Ви можете пояснити це математично? Я не можу. Тут одне пояснення, що серед цього мільйона, більше мільйона, ну там, я думаю, що і мертві душі є, але, на жаль, там дуже багато людей, які рахуються у війську, а бойових завдань виконувати не можуть, бо бусифікують всіх підряд. Тому краще не мати якихось на папері людей, що типу вони є. А реально мати, краще замість таких десяти людей мати одного, але який придатний, здоровий, мотивований, і йому платити добрі гроші, і щоб в нього зберігалася мотивація.
Ну і гарантувати соціальні виплати його сім'ї і близьким. Пане Олексію, дуже дякуємо вам. Так, і сподіваємося, що почуємо від вас ще більше хороших новин, власне, з цієї теми, яку ми підняли, ну, тому що справді відбуваються не до кінця нам всім зрозумілі речі. Дякуємо вам, Олексій Гончаренко.
Так, народний обранець України, фракція «Європейська солідарність», член комітету з питань бюджету, доєднувався до нашого ефіру. Студентів.